Як швидко зарядити літій залізофосфатний акумулятор? Ось китайці придумали таку штуку. Це серверний блок живлення, бачите? Який перероблений на зарядний пристрій. Тобто китайці доробили тут невеличкий блочок, і тепер він може заряджати акумулятори. Що тут таке цікаве? Ну, дивіться, серверні блоки живлення, вони дуже надійні. У них дуже якісні компоненти. І тому такий блок, він буде працювати довго. От бачите, вони прикрутили сюди такі крокодильчики, дуже неякісні, зверніть увагу, бачите, тільки з одної сторони провод, з другої нема, це вони будуть перегріватись, коли ви будете одягати на акумулятор, тому, скоріш за все, треба буде їх змінити на нормальні. Так? Проводочки такі, ну, не дуже товсті, але на п'ятдесят ампер цей пристрій, в принципі, буде достатньо, будуть трошки грітися, мабуть. Так, що тут такого ще цікавого є? Ну, дивіться, він під'єднується як звичайний комп'ютер, звичайний такий шнур підключаємо, і воно тут показує чотирнадцять і п'ять вольт. Цією ручкою ми регулюємо ампери від нуля до п'ятдесяти ампер. А оце, бачите, тут таке маленьке, маленький такий отвір. Тут ми регулюємо вольти від трьох до п'ятнадцяти вольт. Зараз ми подивимося, наскільки воно правду показує. Ну, чотирнадцять і п'ять, чотирнадцять і шість. Максимально давайте накрутимо п'ятнадцять, п'ятнадцять і три вольта, п'ятнадцять і чотири, мабуть. Тут показує п'ятнадцять і два. Ну, показує плюс-мінус нормально. Але я по своєму е, мультиметру виставлю. Мені потрібно чотирнадцять і шість вольт. Якщо ви дуже занепокоїтесь своїм акумулятором, можете поставити чотирнадцять і п'ять, а може чотирнадцять і чотири, щоб він не заряджався на сто відсотків. Але мені по барабану, я буду ставити чотирнадцять і шість, щоб він заряджався на максимум. У мене нема такої задачі там зекономити три місяці жи-, життя цьому акумулятору. Виставляється він доволі таки легко. Зараз я чотирнадцять і шість вольт виставив. І таким чином ми будемо заряджати його до чотирнадцяти і шість, як пише книжка. Це у мене спеціальний пристрій, розетка Wi-Fi, і я потім роз-, розповім, навіщо вона мені потрібна. Все я вже під'єднав. Це у нас кліщі, ми будемо дивитися, який реальний струм, а не те, що нам показують китайці, тому що китайці можуть і трошки прибрехати, ви ж знаєте, вони це вміють. Тому ми будемо дивитися реальний струм зарядки, і мені п'ятдесят ампер було б достатньо. Коли мені треба терміново щось зарядити, цей акумулятор зарядиться за дві години, якщо п'ятдесят ампер тут буде реально. Якщо мені не треба буде заряджати, Супер-супер швидко. Я можу зменшити, на яке мені потрібно. Так, вмикаємо розетку. Значить, навіщо вона мені потрібна? Вона буде дивитись, чи споживає наш зарядний пристрій якусь енергію. І якщо він буде споживати десь біля шести ват, я виставив, то вона відключить його, щоб він не шумів і щоб він не був постійно вімкнутий. А поки йде струм, а зараз ми додаємо струм заряду і будемо дивитись, скільки він максимально покаже. Поки буде струм заряду, поки будуть якісь ампери споживатися, то вона буде працювати. вісім ампер, тринадцять, шістнадцять, двадцять ампер. Дивіться, ви регулюєте собі, ставите, які ви хочете. Коли швидко мені потрібно буде, я буду п'ятдесят ставити, коли мені не потрібно буде, о, п'ятдесят два. Коли не потрібно буде, я буду менше ставити. п'ятдесят два ампера йде зарядка. чотирнадцять і два вольта. А скільки показує? тринадцять і сім показує на акумуляторі. Ну, там є падіння на проводах, і вони трошки будуть нагріватися. Поки ми бачимо п'ятдесят один ампер, це максимум, скільки вона дає. Ну, проводочки поки що не нагрілись, але вони нагріються. Судячи по їхній товщині, то вони трошки нагріються. Але вони коротенькі, тому я думаю, їх буде достатньо. Я тільки крокодильчики потім куплю і поставлю нормальні. п'ятдесят один ампер йде зарядка. Якщо ви боїтеся, що ваш акумулятор п'ятдесят ампер вб'є, то перед тим, як щось заряджати, почитайте на нього характеристики, яким током його можна заряджати і яким можна розряджати. І це, звичайно, для літій-залізофосфатних акумуляторів іде відео, не для звичайних, бо автомобільний ви таким не зарядите, він у вас вибухне. сімсот сімдесят сім ватт споживає це все діло, п'ятдесят ампер споживання йде при зарядці. Задуваємо в акумулятор п'ятдесят ампер, вже сорок дев'ять і дев'ять, трошки зменшується. сімсот шістдесят два вати споживання з розетки, бачите? сімсот шістдесят, це з розетки у нас таке споживання при зарядці. Ну, супер. Так, тут показує нам чотирнадцять вольт п'ять ампер, п'ятдесят ампер. Дуже погано видно. А тут у нас сорок дев'ять і два. Ну, плюс-мінус, скажімо так, показує нормально. Цього мені вистачить. Проводочки вже нагрілися. Зараз я попробую заміряти, але, мабуть, воно не покаже. Так, тут такі, не буде воно його правильно показувати. Бачите, двадцять три. Ну, там не двадцять три градуси, там десь, зараз десь тридцять шість сорок градусів. Це я вам так на дотик скажу. сорок вісім ампер зараз іде задування з такою мо-, мощністю. Зараз ми перевіримо контакт, який там. Отут воно повинно грітися. Отут десь градусів під шістдесят, мабуть.
Ну, може трошки менше. Ну, п'ятдесят точно є. Тому що вони не дуже якісні, ці крокодильчики. А можна прикрутити туди, поставити якось по-другому. Ну, це я вже зроблю потім. Мені цікаво, як зараз. сорок вісім ампер струм заряду, тринадцять і вісім вольт. Тут чотирнадцять і один вольт показує. І п'ятдесят ампер показує зарядка. На, на блоці і сорок вісім реально. Ну, на два ампера трошки, навіть на, на півтора ампера трошки бреше, але не гріється блок. Не скажу, що він дуже шумить, але шумить. Так, сорок вісім і чотири. А там у нас п'ятдесят. Ну, мене це влаштовує. Мене це влаштовує. Давайте трошки почекаємо. Хай воно трошки розгониться. Мені цікаво рівень шуму, який буде зараз. О, вже трошки ще, ще шумніше стало. Ну. І дивіться, що ми бачимо, що вже зарядка підходить до кінця. Бачите? Вже зменш-, зменшується струм зарядний. І зараз ми побачимо, як ця вся система буде працювати. Ту, що я підключив з розетки, і подивимося, значить, як воно все це працює. Поки що ми бачимо, що струм зарядний зменшується, тому що акумулятор вже майже повністю заряджений. Я його не розряджав повністю, я його так розрядив, ну, щоб можна було засняти, щоб можна було це відео вам показати. Тому що якщо б я розрядив повністю, то повний заряд цього акумулятора зайняв би десь дві години. А у мене, чесно кажучи, зараз немає такої можливості. Десь дві години, да. Все, значить, зарядився акумулятор. чотирнадцять і шість вольт ми бачимо на акумуляторі. І зараз ми подивимося, коли, як воно вимкнеться. Споживання у нас зменшилось до п'яти-шести ватт. Так, тепер дивимося, як система вимкнеться. Тому що якщо цю розетку не поставити, то він буде вмикатися, вимикатись десь раз на п'ятнадцять хвилин сам по собі цей блок, тому що акумулятор розрядиться, потім він його дозарядить, потім він знову розрядиться, і так колом воно буде вмикатися, це дуже негарно. І все, бачите, вимкнулось. Розетка зараз вимкнеться. Вона нам сигналізує, що зараз воно виключиться, тому що нема навантаження. І воно його вимкнуло. Це дуже зручно. Ми бачимо, що споживання було менше семи ватт за останню одну хвилину. І тому воно вимкнулося. Зараз ми ще раз його включимо, ще раз перевіримо, щоб воно спрацювало так, як треба. Наприклад, світло там з'явилося, да? Акумулятор ми знову намагаємося зарядити. І зараз він вімкнеться, почне його заряджати, бачите?
Він його починає заряджати, але він бачить, що немає навантаження ніякого. Бачите, ось виставлено. Плов сім ват, last нуль один минута. Тобто за минуту сім ват або менше, і ми виключаємо наш пристрій. Оце мені навіщо, оця Wi-Fi розетка мені тому і потрібна. Ну і вона ще рахує, скільки було задуто ватт в акумулятор. Це теж мені цікаво. І зараз почекаємо, зараз воно вимкнеться. Це я тестую зараз, я це ще не тестував, бо вона мені тільки приїхала, ця розетка. Ну, вона дуже проста і свою функцію вона виконує. Один раз працювала, зараз попробуємо подивимося ще раз. Якщо вона ще раз працює, то це мене буде влаштовувати. Бачите, п'ять і дев'ять, ну десь біля шести ват споживає наш зарядний блок перероблений у холостому режимі. А він навіщо, навіщо він нам потрібен в холостому режимі? Ми його будемо вимикати. Зараз десь приблизно хвилина півтори повинно пройти. І ми за цим зараз в реальному часі спостерігаємо, як воно це все буде ще раз вимикатися. Зараз воно написало, і зараз воно його вимкне. Чому вони не доробили, <laughs> щоб воно саме вимикалось, китайці, я не знаю, але бачите, це можна зробити дуже просто за допомогою такої розетки. Де я купував цю розетку і цей зарядний пристрій, є посилання в описі під відео. Купляв я його на AliExpress, бачите, так от він виглядає, точно такий же самий, як у мене. Ціна його дві тисячі дев'ятсот чотири гривни на, на даний момент. І тут можна вибрати, який ви хочете пристрій. Тут є декілька варіантів на п'ятдесят, на вісімдесят п'ять, на вісімдесят п'ять і на сто ампер. Ну, смарт-розетка коштує сімсот дев'яносто три гривні. Воно мене рахує, скільки спожито при зарядці акумулятора, і вимикає зарядник, коли вже все зарядилось. Ось такий акумулятор я заряджаю. Звісно, що перед зарядкою я подивився на ньому, що написано, а написано на ньому таке: максимальний зарядний і розрядний струм – це сто ампер. Йому можна давати сто ампер, я даю п'ятдесят. Це дуже нормально для нього, це нормальна робота. Раніше я заряджав ось таким зарядним. Воно на максимумі могло зарядити його на п'ятнадцять ампер, всього-навсього, током п'ятнадцять ампер. І мені цього було недостатньо, тому що в нас вимикали світло дуже-дуже часто. А так, якщо подивитися, це надійна штука, тому що вона серверна. І я думаю, що його хватить надовго. Він такий, він мені сподобався. Крокодильчики, звісно, треба замінити. Провод нормальний, в принципі, штука хороша.